Всім доброго дня! Ось тут у мене росте кущ ожини Натчез. Це молодий кущ, який в цьому році дає перший врожай. Ось тут у мене зав'язались вже плоди, вони ще, правда, зелені. Але сподіваюсь, що смак мене задовольнить Натчеза, тому що я раніше ще цю ожину не пробував. Кущ трішки в мене підмерз, як результат, ось, будь ласка, гілка, на ній тільки ось тут пагін пустив і є зав'язь, і буде ще цвісти ожина, а тут далі нічого немає, тому що підмерз. Недолік ожини Натчез в тому, що вона дуже росте вертикально. А ожину треба на зиму накривати, щоб вона не підмерзла. І зробити це буде проблематично. Ось молоді два пагони в цьому році виросло вже на ожині. Вони ось ідуть вертикально. Якщо їх зараз що з ними не зроблю, то вони стануть такими напіводеревіснівшими, ось як тут. І зігнути їх потім на зиму буде нереально. Тому я вирішив їх пригнути до землі. Прив'язав до пагонів ось такий шнурок. І до цього прив'язав шнурок. Тут забив в землю кілочок, там два цвяшки. І буду прив'язувати ожину до цих кілочків. Там кожних 3-4 дні буду все нижче і нижче нагинати, коли пагін прийме форму. І тим самим мені осінню буде покращена робота, не треба буде особливо заморочуватися, щоб якось придумати, як їх все-таки накрити. Ось це старий кущ, а ось це молоді пагони, які я нахилив. Один пагін і другий пагін. Цей пагін старший, він вже став таким більш твердим, тому з нахилом проблема. Він зараз під 45 градусів, цього недостатньо. Ось шнурок, а ось тут кілочок я прив'язав. Через 3-4 дні, коли пагін набуде своєї вже форми, я його ще нахилю нижче. Ну а з цим молодшим пагоном набагато все простіше. Він ще такий, як ви знаєте, дуже гнучкий. Я його прихилив, прив'язав. Прив'язую я доволі просто. Ось цей шнурок я буду намотувати на тут два цвяшки. Буду ось так. Раз, два, раз, два. Робити треба все поступово, тому що можна зламати пагін. Але, в принципі, цього навіть вже достатньо. Ось я думаю, що цей пагін більше згинати не потрібно. Він йде вже паралельно землі. Тобто з накриттям проблем осінню не буде. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Побачимось.